Так, студія, ми продовжуємо перебувати біля Палацу України, де наразі ми не знаємо, відбувається концерт Ані Лорак чи ні, але тут було дуже спекотно у всіх сенсах. Був ультрас «Динамо Київ», були люди, які називають себе справжніми патріотами. Таким чином вони казали, що ганьба тим людям, які прийшли на її концерт, казали, що Ані Лорак – це прокремлівська співачка, і в той час, коли в Україні триває відверта цинічна війна, вона їздить виступати до окупанта і отримує там нагороди. Потім були е, димові шашки літали, взривалися петарди, міліція бігла з щитами металевими на людей. Тут є кіровоградський батальйон, який каже, що вони приїхали з АТО і їх поставили сюди захищати сьогодні Палац України і Ані Лорак в тому числі. Також дуже багато міліції, вони стоять з залізними щитами, вони відмовляються говорити і казати, хто вони. За мною, як ви бачите, за моєю спиною стоїть. Вони називають себе міліція спеціального призначення, але кажуть люди, які тут знаходяться, що це той самий Беркут, який був на Майдані, який бив людей. Вони також, вони всі одягнені в форму, вони відмовляються говорити з людьми і на камеру. Біля мене є представник «Динамо Київ» Ультрасу, це Влади... Валентин. Доброго вечора. Скажи мені, які ваші вимоги сьогодні були?
Ми прийшли сьогодні, взагалі сьогодні прийшли і представники Ультрас, і патріоти України, і е, самі прості люди. Тобто ми прийшли з, з саме основними двома вимогами. Тобто це перше, щоб е, співачка Ані Лорак, вона е, віддала не частину коштів за два дня концерту на АТО, а повністю е, всі кошти, які будуть заплачені е, за, е, за на даний момент за те, що вона тут співає. І друга вимога, те, щоб вона попросила вибачення перед всім українським народом за все те, що вона зробила. А це за те, що вона була на Майдані, підтримала на той момент партію регіонів, і за те, що вона е, на час е, е, анексії Криму і на час, коли в нас в Україні е, була антитерористична операція, і зараз також є, е, вона, власне, безпосередньо е, виступала в Москві, і, як ви, як всі вже знають, вона отримала, власне, е, два кубка. Там які кубки, Гремі чи які, я не знаю.
Скажи мені, от міліція на вас бігла, ми робили включення перед цим. Які були їх дії, що вони робили?
Ну, буквально міліція спочатку стояла, ну, десь хвилин так десять постояли, потім, е, коли міліція роздвинулася, звідти вибігли хлопці в якійсь формі спеціальній, і вони побігли, власне, за, за нашими хлопцями. Тобто, і вони їх не лише нагнали, вони побігли в основному е, е, на той край, в сторону, е, як в сторону до Оболоні. І безпосередньо є така інформація у нас, що вони, ну, дуже багато кого з наших хлопців побили безпосередньо і забрали з собою.
Тобто ти не знаєш, де зараз ваші хлопці?
Зараз на момент не знаємо, ми це питання зараз дізнаємось, пробуваємо по своїх, що там, де, до чого, як. І, ну, надіємося, що з ними все буде добре, що їх е, відпустять чим поскоріше.
Ультрас «Динамо» сьогодні йде на футбол підтримати «Динамо»?
Ну, звичайно, ультрас іде, але багато хто не йде, багато хто тут буде ходити, шукати своїх побратимів, своїх друзів і так далі, тому подібне. Не будемо вже своїх хлопців в біді лишати. Я особисто не йду. Я буду тут до кінця, поки не дізнаюся, що останнього із нас відпустять на волю.
Тобто студія, як ви бачите, ультрас «Динамо» побратимів своїх не лишає, вони настроєні рішуче. Ми перебуваємо тут, поки тут спокійно, люди стоять, дивляться, що буде далі. Міліція також стоїть, підпорядковується своїм безпосередньо командирам. І ми не знаємо, чи проходить, чи не проходить концерт Ані Лорак. Студія.